Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Вітаю і вас, шановні батьки. Сьогодні я запрошую діточок на цікаве заняття з соціуму. Але ж спочатку, діти, я хочу вам розповісти про історію, яка зі мною сьогодні трапилась. Сьогодні по дорозі в дитячий садок я зустріла ось цього ведмедика, Мишку. Він був засмучений, і я запропонувала йому прийти до нас у гості на наше заняття. І ось он разом з нами. Давайте узнаємо, що з ним трапилось. Ведмедику, будь ласочка, розкажи, ти чому такий сумний? І що з твоєю лапкою? Я перебігав дорогу. Ага, а потім споткнувся і впав, і зламав ось цю ручку. Потім пішов до лікаря, і він мене полікував, ручку забінтував, ручка трішки болить. Ой, ведмедику, я все зрозуміла. Ти неправильно переходив дорогу. А як її слід переходити? Ну, по-перше, ти дорогу переходив чи пробігав? Я пробігав, пробігав швидше, щоб під машину не попасти, а потім споткнувся і впав. В тому-то і справа, ведмедику, що ти перебігав дорогу, а дорогу треба переходити кроком. А де ти ту дорогу перебігав? Ну, там, де дорога, там, де мені було зручно. О, ні, ведмедику. Слід переходити дорогу там, де є світлофорик. Світлофорик? Ага. А що таке світлофорик? А зараз я тобі розкажу. Отже, ведмедику, подивись сюди, і ви, дітки, подивіться. Світлофорик – це спеціальний пристрій на ніжці. Він стоїть на дорозі, саме в тому місці, де слід переходити дорогу. Не бігти, а переходити кроком. У світлофорика є оченята: червоне, жовте, зелене. Світлофорик нам допомагає, щоб дорогу перейти і щоб лихо не трапилось. Червоне світло засвітилось. Стій, чекай, і машини ти пропусти. Зрозумів? Ага. А далі?
Жовте світло засвітилось. Знов чекай, нікуди ти не йди. А ось на зелене світло ти спокійно дорогу переходи. Ти зрозумів? Ага, зрозумів. Бідний ведмедику, оце ж так, не знаючи правил дорожнього руху, він упав на дорозі і зламав собі ручку, лапку, лапку, так. Діти, а ви знаєте, що дорогу можна переходити не тільки там, де є ось такий світлофорик, але ж і там, де є ось такий знак. Цей знак означає, що тут можна переходити дорогу. Ух ти! Так я такий знак бачив. Де ти його бачив? На дорозі. А чого ж ти там не перейшов дорогу, де був той знак? Саме цей знак пішохідного переходу. Та тому, що я не знав, що треба переходити там. Ой, ведмедику, тепер ти будеш все знати. І на спогади про наше заняття, про нашу з тобою зустріч. І для того, щоб більше такого не трапилось, щоб ти гарно вивчив правила дорожнього руху, я подарую тобі ось такий світлофорик. Ух ти! А оченята в нього мигають. А давай подивимось. Дивіться, діти, жовтий колір означає, що, ведмедику? Почекай, іти не можна. А тепер давайте далі. Зелений що означає? Це означає, що ми можемо переходити дорогу, але ж тільки кроком. Вірно. А червоний що означає? Зовсім не можна йти, треба тихесенько стояти. Вірно. Дітки, запам'ятайте, що перед тим, як переходити дорогу, подивіться на світлофорик біля дороги, або пошукайте ось такий знак пішохідного переходу. Потім, коли ви дійшли до цього знака, подивіться в одну сторону направо — немає машин, наліво — немає машин. І тільки після цього спокійним кроком можна переходити дорогу, тримаючи дорослого за ручку. Діти, а що не можна робити на дорозі? Не можна бігати, не можна стрибати, не можна дивитись в мобільний телефон, не можна катитись по дорозі, коли ви її переходите, на велосипеді або на самокаті. Їх треба взяти в одну руку, а самому триматись другою рукою за дорослого, за маму чи за татка. Зрозуміли, діти?
Я сподіваюся, ви зрозуміли. А ти, ведмедику, зрозумів? Ага, я можу забрати цей світлофорик. А як же? Я тобі його приготувала спеціально, щоб ти вивчив правила дорожнього руху. А я вам, дітки, кажу до побачення, до нових зустрічей!